Я мрію грати в Манчестер Сіті.
Я хочу отримати золотий м'яч.
Я хочу бути як Мудрик. Я хочу грати в Реал Мадриді. Я мрію виграти Лігу чемпіонів.
Із дитинства хлопці мріють стати відомими футболістами та грати в топових клубах не тільки України, а й світу. Для цього вони регулярно тренуються, відвідують спортивні школи та беруть участь у турнірах. А їхні батьки вкладають немаленькі гроші у футбольне майбутнє. Проте доля посміхається лише одиницям. За підрахунками, в Україні існує близько 500 команд, які налічують понад 10 тисяч гравців, з яких усього-навсього 9% виступають у професіональних лігах. Решта ж або продовжує грати на аматорському рівні, або відмовляється від своєї мрії, або всупереч усім труднощам намагається запалити свою зірку у великому спорті.
Знайомтесь, це Станіслав. Йому 19 років, 11 з яких він займається футболом. Хлопець є вихованцем дитячої спортивної школи у маленькому місті. Зараз він виступає за київську команду «Ніку» на обласному рівні. Стас каже, стати відомим футболістом – мрія його дитинства, здійснення якої виявилось доволі непростим.
Саме складне, що в мене було, це, звісно, моя травма, завдяки якій я не закінчив академію.
У Стаса діагностували хворобу Осгуда Шлятера. Це синдром перевантаження коліна і великогомілкової кістки, що часто зустрічається у підлітків, які займаються спортом. Були навіть прогнози, що він більше не зможе грати, але правильно підібране лікування і реабілітація повернули його у футбол.
Змінив багато команд після своєї травми, після відновлення. Десь завжди були якісь спроби зарекомендувати себе. Той факт, що я не закінчив академію, звісно, впливає, тому що якщо ми говоримо про моє працевлаштування у професійному клубі, тобто друга, перша ліга, я вже не говорю за прем'єр-лігу, то це, звісно, впливає, і якщо б я її закінчив, було б набагато легше. Я вважаю, що це здійсненна мрія, але треба дуже багато працювати і повинно дуже багато чого скластися.
Кар'єру футболістів неможливо уявити без проблем, які постійно стають на заваді. І однією з таких є травмування.
В основному поширені там, да, там у нас, у футболістів, це там шлятери, да, там надриви, розриви там зв'язок, там голіностопи, коліна. Якщо це хрестоподібна зв'язка, там футболіст може випасти там з футболу там на рік, півтора, може навіть і на 2 роки, там дивлячись, як проведуть операцію, наскільки якісно пройде реабілітація. Дуже багато залежить від того, яку тобі медичну допомогу нададуть при цій травмі і як розпишуть тобі лікування. Реально це дуже важливо. Травматизм в нашому в виді спорту дуже великі.
Жоден футбольний сезон не обходиться без травмувань. Після кожного ушкодження майбутній спортсмен опиняється під загрозою. На нього можуть чекати операції, тривалі реабілітації, заборони займатися футболом і найстрашніше – інвалідність. На жаль, травмування на полі майже неможливо передбачити, тому кожен футболіст постійно ризикує не лише своєю мрією, а й здоров'ям.
Наступною проблемою є гроші. Футбол – це спорт, на який доводиться витрачати немаленькі кошти, а особливо батькам юних гравців.
Пані Олена – мати двох футболістів. Вона каже, що це доволі дорого коштує.
Будь-яке заняття потребує додаткових витрат. Футбол не є виключенням. Незважаючи на те, що мої діти займаються безкоштовно, витрати все ж є. І подекуди вони суттєві. Це, звичайно, не 1000 гривень, але порівняно з тим задоволенням, яке отримують мої діти, це нічого не варте. Я вважаю, що батьки мають зробити все для того, щоб їхні дітки займалися улюбленою справою.
На кожному етапі становлення футболіста є свій мінімум, на який витрачаються гроші. Для прикладу, візьмемо дитину років 6, яка тільки починає займатися спортом. У першу чергу знадобиться екіпіровка. Це пара бутсів від 1000 гривень, пара футзалок теж від 1000, комплект форми шорти та футболка у середньому від 400 гривень, ще один комплект форми кофта та штани від 700 гривень, пара гетрів від 100 гривень. Також футболіст не може обійтися без м'яча, це в середньому 800 гривень. Сумарно цей стартовий набір коштуватиме приблизно 4 тисячі гривень. Сюди ще може додати щомісячна оплата за спортшколу, участь у виїзних турнірах та передсезонні збори. І загалом футбольний рік обійдеться мінімум в 20 тисяч. Отже, футбол – це не лише небезпечно для здоров'я, а ще й дорого. Не всі можуть дозволити собі такі витрати. Досить розповсюдженою є проблема вибору. Дуже часто у гонитві за відомістю футболісти ставлять спорт на перше місце. Вони приділяють велику кількість часу тренуванням. Через це такі речі, як навчання, стосунки, а в старшому віці родина та робота відходять на другий план. Але чи вартує воно того?
Мої тренування та ігри частенько співпадають з часом, коли я повинен бути в університеті. І частенько бувають проблеми саме з парами, з навчанням і з закриттям деяких <laughs> предметів. Я на постійній основі знаходжусь у Києві, рідні та близькі люди знаходяться вдома, і в мене немає можливості їздити дуже часто додому. Це одне із основного з того, що хотілося б трішки поміняти.
Я думаю, що якщо футболісти зорієнтовані виключно на те, щоб стати футболістом, вони повинні насамперед приділяти увагу своїй фізичній формі, своїм, знаєте, якби можливостям якраз реалізувати себе на футбольному полі. Але при тому всьому не потрібно забувати про те, що Навчання, ну, це розвиток інтелекту, це розвиток розуму, це так само покращує твою діяльність на футбольному полі.
Насправді, якщо розібрати трошки глибше, футболісти – це там ранкове тренування, вечірнє тренування. Може, ти ще вдень сходив в спортзал, тебе багато вільного часу. Коли ти на тиждень маєш 7 днів і там багато вільного часу, в принципі, не важко прочитати книжку, не важко вивчити англійську мову і так далі. Футболісти, наприклад, в Європі часто є гравці, які паралельно з тим, що виступають, вони ще десь вчаться. Переважно це заочна форма. Ти можеш перейти на заочну, отримати якусь освіту.
Доволі вагомою є проблема під назвою підготовка, а точніше місце підготовки. У хлопців, які починають свою кар'єру у великих містах, набагато більше шансів бути поміченими. Престижні футбольні школи, академії топових клубів – це все наближає на крок до успішного майбутнього. Виникає питання, а як пробитися молоді із маленьких міст та сіл? Невже це неможливо?
Аби це з'ясувати, ми зі Стасом зателефонуємо в «Шахтар» та «Динамо» і проконсультуємось щодо перегляду в юнацькі команди. Номери ми знайшли на офіційних сайтах клубів.
За своїм віком Стас вже не підходить для юнацької команди, тому для історії йому буде 17 років. Також ми наголосимо, що він не закінчував футбольну академію. А от той факт, що в нього вже є досвід виступу за київську команду, ми приховаємо. Отже, телефонуємо в «Шахтар».
Алло.
Доброго дня. Я б хотів би дізнатися з приводу перегляду.
Добрий день.
Мені 17 років, я з Кіровоградської області. Хотів би, щоб мене подивились, коли можна під'їхати до вас.
Доки в країні триває військовий стан, переглядів немає.
Угу. Шкода, я вас зрозумів. Дуже дякую, на все добре.
До побачення.
Зрозуміло. На жаль, доки війна, двері в «Шахтар» зачинені. Тепер телефонуємо в «Динамо».
Добрий день, я б хотів би дізнатися щодо перегляду в команду Ю-19. Можливо, зараз приїхати?
Зараз важко щось вам відповісти. Ви можете залишити свої контакти, я дізнаюсь тренерського штабу і вже потім з'єднаємося з вами в разі чого, добре?
Угу. Добре, давайте так.
Добре, як тільки що дізнаюся, вас наберу, вам скажу, скоординую, добре?
Угу. Да, добре, дякую.
Дякую, все гарно.
Да. Ну, все добре.
Ну, така собі неконкретна відповідь, якщо чесно, я таки не зрозуміла, чи можливо потрапити в цю команду, чи ні.
Ось що з цього приводу каже тренер.
В принципі, це реально, але це дуже важка задача, реально, там з ДЮСШ, особливо якщо це ДЮСШ, наприклад, там з маленького якогось містечка, ця ДЮСШ має десь там приймати участь, там, да, там, як мінімум хоча б там в чемпіонаті України, там, да, щоб хлопчика десь замітили, помітили ті ж самі скаути, ті ж самі агенти. Має бути тренер також з зв'язками, да, там, з футболістами, з тренерами, з футбольними агентами. Дуже багато залежить також від футболіста, да, там, від його бажання. Реально це дуже важко. Тобто з провідних академій, да, там, як там Карпати, там, Динамо, Шахтар, Львів, там, я не знаю, Рух, Вінники, да, там, з таких, Рух Львів, точніше, да, там, з таких команд, Дніпро, з таких команд реально там потрапити, тому що ти вихованець своєї академії, якщо ти там на гарному рівні виступаєш, граєш, тренуєшся, тобі можуть надати шанс попасти там в першу команду.
Отже, існує багато факторів, від яких залежить, чи заграє хлопець серед професіоналів. Але все ж таки, якщо ця мрія так і не здійсниться, то невже це кінець світу?
Треба реально зрозуміти, ти тянеш на рівень футболіста, чи це просто дитячі мрії, тому що всі дітки хочуть бути футболістами. Ну, принаймні, в моєму поколінні всі хотіли. А з тими, хто я грав, стали, можливо, ну, 2%. От які дісталися до, скажімо, команди хоча б першої ліги. Всі решта відсілись. Якщо тобі подобається те, що ти робиш, ти будеш щасливий все одно. На футбольному полі, не на футбольному. Життя таке, що не все складається так, як ви хочете. Ну, в вашому житті ще буде багато розчарувань. Просто треба з ними змиритися.
Такої ж думки й Ігор Циганик.
Ти повинен там знайти себе, знайти продовження. Якщо ти хочеш залишатися в футболі, ти можеш працювати тренером, ти можеш працювати арбітром, ти можеш перекваліфікуватися в масажиста. Футбол, він нікуди не піде. Футбол все рівно залишиться в твоєму житті. У вигляді там вболівання, у вигляді там іншої якоїсь певної роботи. Але треба жити далі.
Аби стати відомим футболістом, доведеться неодноразово ризикувати своїм здоров'ям, витрачати немалі кошти, приймати доленосні рішення та миритися з усіма поразками. Але, скоріш за все, воно того варте.
У кожного з цих хлопчиків є мрія, до якої вони будуть йти всупереч усім труднощам, і здійснення якої зробить їх по-справжньому щасливими. Тому, можливо, саме зараз перед вами майбутній переможець Ліги чемпіонів або власник золотого м'яча. Найголовніше, аби жодного з них футбольна мрія не збила з життєвого шляху.